Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. У суботу, двадцять восьмого січня, у соцмережах шириться інформація, що нібито Київ може затопити. Синоптики пояснили, чи справді це можливо. Про це повідомили ЗМІ з посиланням на Укргідрометцентр. Запевняємо, наразі для Києва немає загрози негативних наслідків та затоплення, йдеться в повідомленні. Наразі фахівці-гідрологи ситуацію контролюють, а в разі зміни будуть випущені відповідні попередження. Чому взагалі з'явилася інформація про затоплення Києва? Вже зараз зрозуміло, що це російська ІПСО, як і попередня інформація про страшний удар по Київській ГЕС, після чого все. В свій час під час повномасштабного обстрілу ворогом гідротехнічних споруд Кривого Рогу великі обсяги води потрапили в річку Інгулець. У місті були підтоплені десятки будинків. Потім так само постраждала Харківщина. Росіяни обстріляли Печенізьку дамбу. Рашисти свідомо б'ють по критичній інфраструктурі України, розраховуючи спричинити техногенну катастрофу. Звісно, все це напружило українців, які принагідно згадали давні свої страхи та відповідні газетні публікації. Зокрема про те, що станеться зі столицею, якщо ворог поставить на меті розбомбити греблю Київського водосховища. Нагадаємо, деякі апокаліптичні прогнози, які сколихнули соціальні мережі. Київський еколог Василь Кредо стверджував, що у разі прориву Київської дамби, Канівська, Кременчуцька та інші дамби Дніпровського каскаду буде зруйновано, що своєю чергою може спровокувати аварію на Запорізькій АЕС. Як саме це можливо? Еколог налякав, що першою за три хвилини після аварії чотирьохметрова хвиля накриє Оболонь, що через дві хвилини вода дістанеться Троєщини, через десять Подолу, через п'ятнадцять Русанівки. Постраждає інша територія України, майже тридцять прибережних міст, сотні селищ та сіл будуть підтоплені. І взагалі Київська гребля споруда аварійна, адже побудована ще в тисяча дев'ятсот шістдесятих роках. Київська гідроелектростанція – це перша сходинка каскаду з шести ГЕС на річці Дніпро. Станція знаходиться біля міста Вишгород, приблизно в двадцяти кілометрах від столиці. Будівля ГЕС має ширину п'ятдесят один метр та довжину понад двісті вісімдесят метрів. Гідроелектростанцію будували за радянських часів у рекордно короткі сроки в тисяча дев'ятсот шістдесятих — тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому роках. До основних споруд гідроелектростанції належить будівля ГЕС, земляні греблі і дамби, бетонна водолазна гребля, суміщена з будівлею станції, з двадцятьма водокаскадами, з двадцятьма водоскидами, а також судноплавний шлюз. Загальна довжина захисних споруд становить сімдесят кілометрів, а найбільша висота греблі – двадцять два метри. На подібні катастрофічні прогнози вже відреагували в компанії «Укргідроенерго», назвавши їх маніпулятивними. Прорив київської греблі внаслідок ракетного удару Р Ф там назвали маловірогідним. Компанія запевнила, що зруйнувати споруди ГЕС ракетою не так просто. Щодо можливих сценаріїв ракетного обстрілу російськими військами греблі київського гідровузла, критичної загрози для населення не прогнозується, оскільки сама станція та гребля спроєктовані і побудовані в тисяча дев'ятсот шістдесятих роках із урахуванням тогочасних загроз, зі значним запасом міцності та стійкості. Зруйнувати чи суттєво пошкодити масивні гідротехнічні споруди ураженням ракетою не так просто, наголосили в Укргідроенерго. До того ж, ГЕС обладнана Контрольно-вимірювальною апаратурою, автоматизованою системою контролю безпеки гідротехнічних споруд. Це дозволяє цілодобово відстежувати основні показники стану споруд станції та запобігати аваріям. ГЕС постійно охороняє відомча воєнізована охорона разом з іншими спеціалізованими підрозділами. У компанії запевнили, що гідротехнічні споруди Київської ГЕС регулярно обстежуються. Їх надійність не викликає жодного сумніву. Якщо ж під час удару Р Ф все-таки будуть пошкоджені металеві затвори греблі, може відбутися поступовий неконтрольований витік води з Київського водосховища. Внаслідок цього будуть підтоплені деякі території. Зони підтоплення будуть незначними і відомі службам Де Ес Ен Ес та місцевим органам влади, тому місцеві мешканці будуть повідомлені завчасно, йдеться в повідомленні. Водночас факт-чекери ресурсу «По той бік новини» звернули увагу на те, що сам еколог Василь Кредо позиціонує себе як філософа-прогнозиста, еколога-катастрофолога, письменника-богослова та світського ченця. В українській Вікіпедії стаття про нього була випущена ще в дві тисячі тринадцятому році. Міжнародна група незалежних фахівців з прогнозування наслідків катастроф, яку він начебто очолював, ймовірно існує лише в матеріалах деяких ЗМІ. Крім того, українські медіа поширили твердження про ефект доміно в разі руйнування Київської дамби, що тоді Канівська, Кременчуцька та інші греблі каскаду на Дніпрі також будуть зруйновані. І це може навіть спровокувати аварію на Запорізькій АЕС. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.